Всім мої вітання. Два місяці назад замовив собі ці балончики з пальниками. Я брав їх для е, опалювання птиці, але більшість брав для запалювання в грубці. Так от, вчора кінчився балон. Оцей. Вон пилюк уже припав. Показую, що тут нічого немає. Думаю, чути. І от повний новий. Я думаю, тут чути калатає. Так от, ось цього балончика мені вистачило на тринадцять півнів і майже на два місяці розпалювати в грубці. Причому в грубках я палив в, в кухні і в хаті. Тобі ж два запали в день було. Дуже рідко, коли розпалював спічками, в основному запалював я цим, причому два рази в день. Ось так. Дуже задоволений, думав, хватить його менше, причому тут ще чуть газу лишилося. Думав, хватить його на місяці півтори. Але якщо сугубо брати е, тако для розпалки, я думаю, на місяці три хватить, плюс-мінус. А якщо ще й одна грубка, то думаю, на три-чотири мені б вистачило. Причому опалював я не знав, як опалювати птицю, я опалював по чуть-чуть. Досить хороша річ, рекомендую.